Ну що ж, коли ми чуємо про Україну, перше, що спадає на думку, це, звісно, житниця Європи, її легендарні чорноземи. Але що, якби найцінніші скарби цієї землі знаходилися зовсім не на поверхні, що вони сховані глибоко-глибоко під нею? Саме про це ми сьогодні й поговоримо. Давайте зануримось у геологічні надра України і подивимось, що ж там такого неймовірного.
Ось погляньте, ця карта, по суті, і є візуальним підтвердженням тієї самої житниці, родючі землі, безкраї поля, які століттями годували не лише Україну, а й увесь світ. Але, як ми вже почали говорити, сьогодні нас цікавить не те, що зверху, а те, що всередині. Це, знаєте, історія про абсолютно інші багатства, про колосальні поклади металів та мінералів.
І знаєте, це не просто красиві слова, це факт. За запасами ключових, найважливіших промислових мінералів Україна входить до числа абсолютних лідерів у Європі. І саме цей момент, власне, і є ключем до розуміння її величезного стратегічного значення на світовій арені. Тож давайте почнемо з фундаменту. З основи основ будь-якої сучасної індустрії це, звісно, чорні метали. І от саме тут масштаби українських покладів ну просто вражають. Тільки вдумайтеся в цю цифру – двадцять сім мільярдів тонн. Це, це просто колосальна кількість. Щоб було легше уявити, це приблизно як вага всього населення Землі помножена на п'ятдесят. Ось стільки, за оцінками, становлять загальні запаси залізної руди. І це, безперечно, показник світового рівня, який ставить Україну в один ряд з найбільшими гірничодобувними гігантами планети. А де ж б'ється серце цього залізного гіганта? Ось воно – Криворізький залізорудний басейн, або ж, як його називають, Кривбас. І це, повірте, не просто географічна назва, це гігантський промисловий регіон, який простягається більш ніж на сто кілометрів. Один із найпотужніших залізорудних басейнів на всій планеті. Є тут один цікавий момент. Спосіб видобутку напряму залежить від якості самої руди. Дивіться, найбагатші поклади, де вміст заліза перевищує сорок шість відсотків, залягають дуже глибоко. Їх доводиться діставати шахтним методом, спускаючись на глибину до півтора кілометри. А от бідніші руди, яких теж, до речі, неймовірно багато, беруть прямо з поверхні. Для цього створюють просто велетенські відкриті кар'єри. Але саме по собі залізо, ну, з нього багато не збудуєш. Щоб залізо перетворилося на міцну сталь, йому потрібен незамінний партнер. І цей партнер – марганець. Знаєте, без марганцю сталь була б крихкою, як скло, а от саме завдяки йому вона стає тією самою надміцною універсальною основою, з якої, власне, і збудований наш сучасний світ.
І от тепер увага, цифра, яка, чесно кажучи, просто шокує. За деякими оцінками, в Україні може бути зосереджено до сорока двох відсотків усіх світових запасів марганцю. Тільки уявіть, майже половина світових запасів – це ж просто колосальний вплив на глобальний ринок.
І, як ви вже, мабуть, здогадалися, йдеться знову про родовище світового масштабу. Придніпровський марганцеворудний басейн. Він зручно розташований зовсім поруч із залізорудним Кривбасом і є, без перебільшення, одним із головних джерел марганцю на всій планеті. Гаразд, з промисловим фундаментом розібралися, а тепер давайте перейдемо до металів майбутнього, тих самих, що рухають уперед високі технології, від аерокосмічної галузі до найсучаснішої електроніки. І перший у нашому списку – титан. Це, без перебільшення, матеріал двадцять першого століття. Легкий, неймовірно міцний, стійкий до корозії. Його унікальні властивості роблять його просто незамінним. Літаки, ракети, підводні човни, найскладніше хімічне обладнання – все це потребує титану.
Так от, Україна володіє значними покладами цього стратегічного металу. Основні родовища зосереджені в Іршанському районі на Житомирщині та Самотканському на Дніпропетровщині.
Але титан – це, знаєте, лише верхівка айсберга. Українські надра – це справжня скриня зі скарбами, повна рідкісних металів. Погляньте самі. Літій – без нього не буде сучасних батарей. Цирконій – ключовий елемент для ядерних реакторів. Скандій, ніобій, тантал – кожен із цього списку є абсолютно критичним для новітніх технологій. І це ще не все. Додайте до цього списку ще й значні поклади нікелю та кобальту. І навіть це ще не кінець. Є розвідані запаси золота, міді, свинцево-цинкових руд. Це величезний потенціал, який, по суті, ще тільки чекає свого часу для повноцінної розробки.
Ну і наостанок, давайте поговоримо про ресурс, важливість якого важко переоцінити, особливо в наш час. Ресурс, що є синонімом енергетичної незалежності, йдеться, звичайно, про уран.
І тут знову ми бачимо показник світового класу. За розвіданими запасами уранової руди Україна впевнено входить до першої десятки країн світу. А це, звісно, робить її дуже-дуже важливим гравцем на глобальному ринку ядерного палива. Основні поклади зосереджені в самому серці країни, у Кіровоградській області, і саме там знаходиться справжня перлина – Новокостянтинівське родовище. Воно офіційно визнане одним із найбільших у світі за своїми запасами. Добре, але що це все означає на практиці? А означає це ось що: розвіданих запасів урану достатньо, щоб забезпечувати паливом абсолютно всі атомні електростанції України протягом цілих ста років. сто років! Ось це і є той самий фундамент справжньої енергетичної незалежності.
Що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Картина, яка вимальовується, погодьтеся, справді вражає. Світовий лідер за запасами заліза та марганцю, багата на титан, з ураном на століття вперед. Україна – це, по суті, геологічна наддержава. Це ідеальний підсумок нашої розмови. Це доводить, що Україна не просто житниця, це справжня скарбниця планетарного масштабу.
І все це підводить нас до одного, мабуть, головного питання. Коли під ногами лежать настільки величезні, настільки різноманітні багатства, які можливості це відкриває для майбутнього, і з іншого боку, які виклики це створює? Це, мабуть, те питання, над яким варто замислитись.